Ну, я нагадаю, що на початку ми анонсували тему все ж таки нашої євроатлантичної інтеграції. Далі продовжимо тоді цю ж саму тему. Згадаємо, що конференція президентів Європейського парламенту підтримала вступ України до Європейського Союзу. Попри війну, історичні перемовини треба розпочинати вже найближчим часом. Цей процес і так вважають не лише в Україні. Про таке йшлося і під час конференції президентів Європарламенту в Бельгії, яка тривала від учора. Коли ж Україна може почути офіційне запрошення, розпитаємо у нашого колеги Вадима Колодійчука, який просто зараз у Брюсселі. Вадиме, тобі слово.
Назаре, вітаю, вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Так, дійсно, те, коли Україну офіційно вже запросять до початку переговорів, це одна з тем, яка обговорюється тут не тільки українською делегацією, але й європейськими політиками. Але давайте все по порядку, тому що Руслан Стефанчук тут перебуває з робочим візитом і багато різних тем обговорювалося. Зокрема, з останніх, які сьогодні, про які сьогодні йшлося, це, окрім вступу України до Європейського Союзу, надання нам допомоги. Також мова йшла про санкції стосовно Росії, адже дванадцятий пакет зараз розглядається так само тут, в Брюсселі, Єврокомісією. І Руслан Стефанчук посилення санкцій обговорив із своїми бельгійськими колегами. Ось що він розповів про ці переговори.
We're talking about the sanction against the Russia, we uh, talk about very
Ми говорили про санкції щодо Росії, обговорили дуже конкретні кроки у цій галузі, і я щиро сподіваюся, що Бельгія допоможе Україні зробити все необхідне, щоб Росія відчула економічний біль і зупинила цю війну.
Belgium will help Ukraine do all that Russia will feel the pain, economical pain in this war, and will stop this war.
Також ми обговорили питання депортованих людей, і я вдячний за ваші дуже сильні повідомлення, вашу участь у всіх подіях щодо цього питання.
We should be talking about the thank you for all your very strong messages, for your participation in all.
До слова, сьогодні стало відомо про те, що дванадцятий пакет санкцій з боку Європейського Союзу, який дуже активно обговорюється останні місяці, може бути запроваджений з початку наступного року. Як повідомляє інформагентство ей еф пі з посиланням на свої джерела в Єврокомісії, там розглядають заборону російських алмазів. Ця тема обговорювалася дуже активно європейськими політиками і на загал, і за закритими дверима. Ну і також обговорюють питання санкційного навантаження на російський газ. От з приводу алмазів, як повідомляє ей еф пі, мова йде про те, що з першого січня має бути таке рішення, але запроваджуватиметься це обмеження протягом півроку, починаючи з березня дві тисячі двадцять четвертого і, відповідно, до вересня наступного року. Якщо говорити про європейську інтеграцію України, то Руслан Стефанчук, перебуваючи тут у Брюсселі, спілкуючись із бельгійськими політиками і також з представниками Європарламенту, і з Робертою Мецолою, яку ви вже згадували, зазначив, що Україна до початку офіційних переговорів виконає всі вимоги, які були необхідні. Нагадаю, що це було сім пунктів.
І, відповідно, також Руслан Стефанчук намагався заручитися підтримкою бельгійських депутатів для того, щоб вони підтримали рішення України, рішення Єврокомісії Європарламенту про те, що Україну потрібно запросити до офіційних переговорів. Власне, розширення Європейського Союзу – це та тема, яку підтримують у бельгійському парламенті і в нижній і верхній палатах. І ось про що сказала голова Сенату Бельгії Стефані Ос, говорячи про розширення єврозони і про прийняття України туди.
Where we as Belgium are very much in favor that Ukraine comes to Europe, and we are sure that uh, Ukraine has all the criteria and worked very hard to maintain all the Copenhagen criteria that they can be a full member of the European Union.
Ми в Бельгії дуже підтримуємо те, щоб Україна прийшла до Європи. І ми впевнені, що Україна виконала всі умови. Вона дуже старанно попрацювала над виконанням усіх копенгагенських критеріїв, які необхідні для повноправного членства у Європейському Союзі.
And so we talked on how Belgium can do more to convince other countries who maybe have are they're not so fan of being uh, Ukraine being in the European Union, how we, we can.
Ми говорили про те, що ще може зробити Бельгія задля переконання інших країн, які, можливо, не настільки прихильні до вступу України в Є С. Як ми можемо допомогти їх переконати?
Скажу, що якраз копенгагенські вимоги – це те, на чому стоїть українська делегація, зокрема і спікер Верховної Ради, говорячи, що багато країн, які вступали до Європейського Союзу чи теж планують долучитися, кажуть, от такий приклад він наводив, кажуть про те, що, скажімо, з дев'яти вимог три вони виконують, три кажуть, що, можливо, не виконують, а три взагалі відмовляються. Україна ж ні, не відмовляється від жодної з вимог. Так, дійсно, всі сім пунктів Україна над ними працює і на законодавчому рівні вони мають бути вирішені найближчим часом. Говорячи про е, ось цей меморандум, який вже згадували ви і обговорювали з віце-спікером паном Корнієнком перед моїм е, включенням до прямого ефіру, е, слід зазначити, що дійсно це історичне рішення. Руслан Стефанчук і Роберта Мецола напередодні про це зауважили на своїй спільній прес-конференції. І важливо, крім того, що вже було проговорено в нашому ефірі, що це буде робота між інституціями, між комітетами. Також мова йде про те, що Європарламент відкриє своє представництво, свій офіс у Києві, і, відповідно, після цього також вже тут обговорюють у Брюсселі відкриття Офісу Верховної Ради у Європарламенті. Тобто ми розуміємо, наскільки поглиблена і посилена повинна бути співпраця між цими двома органами. Ну і також Роберта Мецола зазначила, що Європейський Союз повинен і надалі підтримувати Україну в нашій боротьбі проти російської агресії, і найближчим часом ЄС має погодити фонд у п'ятдесят мільярдів доларів для підтримки України. Теж ця тема досить тривалий час дискутується. Тут в Бельгії ж, в бельгійському парламенті обговорили також питання підтримки України і, зокрема, згадали і про літаки еф шістнадцять.
Yeah, so our Minister of Defense is uh, taking decisions about the F sixteen uh, to Ukraine.
Наш міністр оборони ухвалює рішення щодо передачі еф шістнадцять Україні. Нам також потрібно спочатку отримати літаки наступного покоління, які їх замінять, еф тридцять п'ять.
We also have to, um, to receive our next plane, so our uh, F thirty-five.
Це одна з умов. Але як тільки ми отримаємо ці нові літаки, ми зможемо передати Україні еф шістнадцять. І ми вже направили військових спеціалістів, які забезпечують консультації та навчання українців.
This is the condition, of course, uh, but this as soon as we receive this, these new plane.
Це дуже важливо.
Зазначу, що, будучи і в Європарламенті, і перебуваючи в бельгійському парламенті, і там, і там дуже оптимістично дивляться на чотирнадцяте та п'ятнадцяте грудня. Я нагадаю нашим глядачам, що саме в ці дати, приблизно за більше, трошки більше ніж два тижні, тут в Брюсселі мають розглядати українське питання, чи починати офіційні переговори про вступ до Європейського Союзу. Так от, бельгійські депутати позитивно налаштовані, і вони підтримують нас в цьому. Тому з двадцяти семи країн Європейського Союзу можна точно сказати, що Бельгія на нашому боці, не тільки тим, що вони проголосують за, і вони підтримують розпочаток переговорів, а також, до речі, вони виступають як і наші адвокати, якщо можна так сказати, тому що в особистому спілкуванні, і незабаром ці ексклюзивні інтерв'ю наші глядачі теж побачать, які мені вдалося сьогодні записати з двома спікерами бельгійського парламенту, вони сказали про те, що вони навіть готові працювати зі своїми угорськими колегами, що вони не розуміють, які конкретні вимоги Угорщина висуває до України, вони хотіли самі розібратися. І якщо Угорщина таки їх артикулює, то потім працювати над цим, тому що зараз вони це сприймають більше як певні політичні питання, але точно не питання до України. Такі новини з Брюсселю. Колеги, вам слово.
Що ж, дякуємо, Вадиме, за такий розлогий аналіз ситуації. Тут головне, знаєш, темп не збавляти, звісно, з нашого боку. І сподіваємося, що грудень буде плідний, буде в цьому контексті про що поговорити. Вадим Колодійчук з Брюсселю був щойно з нами.